Сотні космічних апаратів вивчали Марс упродовж десятиліть. Науковці вже багато років знають, що ландшафт планети натякає на те, що колись там була рідка вода. Плюс космічні апарати виявили, що на відстані кількох кілометрів під поверхнею є лід. Тепер група вчених використала нові лабораторні методи і з'ясувала, що червоний колір Марса забезпечує оксид заліза, відомий як феригідрит. Дослідники кажуть, що він утворюється там, де є холодна вода. На їхню думку, це свідчить про те, що оксид заліза на Марсі утворився ще тоді, коли на планеті були моря та океани.
The kind of rust you get on Mars is much more similar to the rust which we are familiar with on Earth, which is not just dry oxidized iron, but actually has a significant water content as well.
Іржа, яку ми бачимо на Марсі, дуже схожа на ту, яка нам відома на Землі. Це не сухе окиснене залізо, насправді вона також містить значну кількість води.
Нинішнє дослідження пояснює, як планета стала настільки червоною.
So now we know that it rusted when there was liquid water present, and also there must have been some sort of a form of oxygen also, maybe from the water or from the air or from other sources that
Тепер ми знаємо, що там була рідка вода і також мала бути якась форма кисню. Ще, мабуть, були інші елементи, які сприяли процесу іржавіння.
Дослідники припускають, що зміна водного середовища Марса мала відбутися приблизно 3 мільярди років тому. Вони вважають, що потім іржаво-червоний пил планетою розніс вітер.
Mars does not have precipitation.
На Марсі немає опадів, там немає дощів.
All this material, is being eroded by winds and it spreads and it's not washed away, because on Earth all this dust is washed away.
Вітер розносив увесь цей матеріал, але його не змивало. На Землі пил змивається.
Imagine the Saharan dust that's sometimes it reaches even Europe from Africa.
Наприклад, пил із пустелі Сахари іноді з Африки приносить до Європи, і цей пил покриває все, але згодом дощі його змивають.
This dust covers everything, but over time rainfall washes it away and cleans it up.
Водночас науковці досі не розібралися, звідки на Марсі взялася вода.
Яке джерело цієї води?
What's the source of the water? Was it rainfall?
Це були дощі чи це була морська вода?
Was it marine?
Яка була температура води, коли утворився цей мінерал?
What's the temperature of the water when this mineral formed?
Також науковців цікавить питання, чому в місцях існування води не виникло життя.